Маленький заснув в машині, я швиденько шмиг в магазинчик і назад. Я шмигнула в магазинчик, купила швиденько, то буквально два кроки від магазинчика. А я приходжу назад, це було в центрі міста, відкриваю машину, а вона не відкривається. Я відкривати, а вона не відкривається. Боже, дитина спить, і йому там жарко. А, сонце гріє, він вже мокрий. А я, Господь мій, ти допустив цю ситуацію, я не знаю, що робити, як відкрити машину. І телефон розрядився, щоб подзвонити Вовчику і сказати: слухай, щось робити, бо я не можу машину відкрити, і пультом не можу, і через замок не можу. Господь, що робити? Ходжу навколо машини, Господи, милуючий Боже. Він задихнеться, бо жара неймовірна в машині, розумієте?
А стекла?
Господи, все зачинено. Господи, так, який камінь брати, хоч розбити, щоб дитині повітря підійшло.
Щоб не спугати.
Милосердний Господи, що робити? Якщо ти допустив цю ситуацію, я знаю, що в тебе є благі наміри. Щось ти хочеш, знайди вихід, я не знаю, що робити. Ходжу і шукаю каміння, щоб розбити вікно, і дитина могла дихати, бо він вже тако піт тече. Хвилин, напевно, сім-п'ять я отак ходила. Друзі, я тако обходжу машину і йде назустріч сестричка з іншої церкви, взагалі з іншої. Я її давним-давно не бачила. Вона так: ой, я тебе так рада бачити, що ти тут робиш? І я їй розказую цю ситуацію. Вона каже, п'ять хвилин тут мій чоловік поряд. І вона йому набирає швиденько, дзвонить йому на телефон, каже, підходь сюди, терміново, треба тут така та ситуація. Він прибіг, буквально три хвилинки. Що таке? Я йому показую ключ, він так, зараз п'ять хвилин, тут є кіоск, є батареєчки, ми поміняємо. Тут він побіг, міняє батареєчки, прибігає, хвилинки дві. Чик-чик, відкрив все, і двері відкрилися, і ми дитину взяли, сплячу, і він прокинувся, я йому швидко водички дала, намочила його, щоб трошки його остудити. І я думаю, Господь, е, часом, ви знаєте, Бог допускає такі обставини, коли ти можеш, тебе паралізує від мудрої думки, і ти можеш якісь глупості наробити, камінь бити, да, от я вже шукала, да, вихід. Але Бог часом, коли допускає ситуації, Він перевіряє, наскільки наша основа на ньому. Господь, ти ж над цим, ти ж контролюєш, ти ж знаєш, і моє дитя, і мене знаєш, і ти, я люблю свою дитину, но ти мою дитину більше любиш, ніж я, тому що ти за її душу, за цією маленьку дитину ти постраждав. І я, знаєте, так заспокоїлася, що Чуючи наші молитви, Бог вчасно може, навіть коли нам здається все, виходу немає, тупік. У Бога є тисячі різних виходів, і Він може пішла, післати будь-які е, людину, подію, вихід, е, зустріч, свою руку допомоги вчасно. Покладайте надію на Господа. Слава Йому!
Слава Господу! Ліля, а... Так.